Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – її захисників і захисниць. Ви наша надія і опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання із найкращими побажаннями. Здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
Дякуємо вам за вашу незламність і відвагу. Саме завдяки вам ми маємо майбутнє, про яке можемо мріяти, і віримо в перемогу України.
Ми безмежно дякуємо за те, що ви захищаєте наш дім та нашу Україну. Ви символ незламності та сили нашого народу. Слава Україні!
Героям слава!
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Вертайтесь живими додому, батьки, наречені, сини, ви свою долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі вам мужні, відважні, за мирну свободу світань.
Ми вдячні вам за вашу незламну силу та мужність. Завдяки вам Україна тримається і переможе.
Щиро дякуємо вам за вашу відданість і сміливість у боротьбі за нашу свободу.
Ваші вчинки надихають цінувати мир та незалежність.
Дякуємо!
Дякую вам за вашу неймовірну силу та самовідданість.
Ви є справжнім прикладом любові до батьківщини.
Дякуємо за Україну!
Дякую сухопутнім військам.
Щиро дякую повітряним військам.
Красно дякую військово-морським силам.
Дякуємо вам за вашу мужність. Дякую вам за вашу відданість.
Дякуємо вам за наш спокій.
Дякуємо вам за вашу силу.
Щиро вдячні вам за вашу сміливість і самопожертву.
Ви стоїте за наш спокій, і ми безмежно цінуємо це.
Дякуємо! Дякуємо вам за те, що оберігаєте наше дитинство і захищаєте Україну! Ви для нас справжні герої, якими ми захоплюємося!
Перший Б клас вітає Збройних сил України!
Захиснику, сьогодні твоє свято, тож прийми від нас, учнів 6 класу, привітання.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі.
Люблячі, милі, ніжні, кохані. Вмілі, упевнені й незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворогам знищити тебе у двобої. Вами пишаємось і віримо щиро. Будемо вільними ми і незалежні.
Слава вам, захисникам! Все буде Україна!
Україна!